Доброго часу. Давайте подивимося на червень місяць, Тростянець, Ворожба і Шостка. Подивимося, що там, як там буде відбуватися ситуація. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої думки, запитання. І так, Тростянець, давайте подивимося. Тростянець на червень місяць. Тростянець на червень місяць. Енергія захисту. Дуже багато активності іде. Агресивна енергія, багато буде маніпулювання від ворога, особливо повітряним шляхом. І тут будуть вестись якісь розмови, таємні домовленості з приводу руху, з приводу того, що ем, ворог хоче. Тобто будуть розмовляти, якісь будуть вестися розмови, про них ми не знатимемо. Тростянець. Окупації я не бачу, енергії захисту, але дуже тяжко. Дуже тяжко. Дуже тяжко, бо говорити і показувати будуть одне, а відбуватися може зовсім інше. Втрата ресурсів дуже велика. Далі, давайте подивимося ворожба. Ворожба на червень. Ворожба на червень. Так, ворожба на червень, енергії достатньо тяжкі, якось багато такої активності. Летітиме там нормально, скажімо так. Дуже багато тривожності з приводу того, що відбувається. Ворожба. Дивіться, окупації я теж не бачу. Тобто захист і лінії, бачите, межі не порушені, але дуже багато іде активності. Тобто більше, ніж в інших регіонах, там може бути досить активно, досить неспокійно, якось дуже багато наслідків може бути. Ось така тяжка історія, але поки окупації я не бачу, йде енергія теж захисту. І давайте подивимося шостка. Шостка на червень місяць, так? Шостка на червень місяць. Яка там ситуація? Шостка на червень місяць. Теж не бачу я підходу, але дуже помірні енергії, активність там може бути. Енергії дуже складні навпроти, ну мені чомусь ідуть будинки, будинки, ось, але а, окупації поки я не бачу. Тобто в найближчий період часу я цього не бачу, але активність там можлива, провокації від ворога будуть, так, і летітиме також.